Не йти на вимоги представників освітніх закладів і не здавати гроші на школу чи садок закликає міський голова зі своєї сторінки у Фейсбуці. Він нагадав, що видав розпорядження, яке прямо забороняє такі побори зі сторони освітян, а з бюджету виділені додаткові кошти на ремонти чи інші видатки, пов'язані з утриманням будівель, класів і груп. Тож інформація про факти збирання грошей продовжує надходити. Цитую. Протягом останніх 2 тижнів в мережі інтернет я бачив кілька повідомлень про те, що кошти продовжують збирати. Вчора я дав доручення начальнику управління освіти перевірити всі оприлюднені факти та дати їм оцінку. Якщо інформація підтверджується, вжити заходів. Якщо ж ні, в судовому порядку довести, що оприлюднена та неперевірена анонімна інформація – наклеп. Треба привчати людей до відповідальності. Зазначимо, що батьківські комітети можуть проявляти ініціативу і самостійно, без участі вихователів чи вчителів, збирати гроші на додаткове обладнання чи дозвілля дітей. Це має робитися прозоро і підзвітно. Ремонти ж мають робитися бюджетним коштом. Поскаржитися на побори у навчальних закладах можна у єдиний міський кол-центр за телефоном 0800 50 93 50.